Любі друзі, мої вітанечка! Сьогодні ми з вами готуємо капусняк. Капусняк – це дуже смачна страва. Потрібно тільки правильно вміти її приготувати, додати трішки любові, трішки щирості, і у вас все вийде на високому рівні. Давайте я вам покажу цей просто неперевершений рецепт. Поїхали! Почнемо приготування з нарізання м'яса. Для цього рецепта я використовую свинячі ребра. У мене тут 700 грам свинячих ребер. Ось скільки м'яса і є маленькі прослойки жиру, якраз ідеально. Так, беремо гострий ніж і нарізаємо ось такі реберця. Ставлю розігріватися каструльку. У мене це ось така антипригарна каструлька на 5 літрів. Додаємо сюди олії. Поки каструлька розігрівається, нарізаємо одну цибулю. Цибульку нарізаємо півкільцями. Тепер потрібно дві моркви. У мене такого маленького розміру, загальна вага моркви 250 грам. Дивіться, розрізаємо навпіл вздовж і нарізаємо ось такими півкільцями. У мене вже в каструльці розігрілася олія. Бачите, йде такий легенький димок, чудово. Тепер сюди я виставляю ребра смажитись. Не додаю ні сіль, ні перець, нічого не потрібно додати на даному етапі. Я обсмажую ребра до рум'яної скоринки з кожної сторони. Це приблизно по 3 хвилини смажу з кожної сторони. Тепер, друзі, дивіться, сюди я зараз буду додавати дуже цікавий овоч, який мені дуже подобається і який ідеально підходить до капусняка. Це у нас корінь селери. Він у мене трішки приморожений, це нічого страшного. Корінь селери продається в магазині, тут у мене 100 грам. Нарізаю ось такими пластинками. І тепер нарізаю ось такою соломкою. Це чудово. Корінь селери дає дуже гарний аромат. Його використовують для бульйону, тому я рекомендую використати його для капусняка. Нарізав корінь селери. Тепер, друзі, нарізаю картоплю. У мене тут 550 грам картоплі. Ребра підсмажилися. Бачите, яка рум'яна скоринка? Я перевертаю їх на іншу сторону. Ми нарізали цибульку, моркву, картоплю і корінь селери. Бачите, друзі, і все це я помістив на одній дошці. За рахунок того, що у мене площина дошки велика, це розмір 50 на 35 см. Дуже комфортно працювати. Я ще тут, наприклад, можу поставити навіть капусту, а тут ще можу нарізати часник і цибулю. Тобто місця достатньо. Якщо ви також собі хочете ось таку професійну обробну дошку, друзі, переходьте в магазин «Щасливий кухар». Там є розміра 35 на 50 і отримайте собі ось такого чудового помічника на кухні. За весь свій досвід опрацювання на кухнях, друзі, я переконався, що велика дошка – це взагалі must have для приготування їжі. Реберця підсмажилися з іншої сторони. Добавляю моркву та цибулю.
Зменшую трішки вогонь і все це гарно перемішую. Зараз чекаю, щоб цибулька підсмажилася, овочі пустять сік, друзі, все це гарно об'єднається, обміняється смаками і потім покажу, що далі додати з наступних інгредієнтів. Тут у мене, друзі, 400 грам томатів пілаті. Це ось такі томати без шкірки, приготовлені у власному соку. Так як вони у мене цілі, не подрібнені, потрібно виделочкою їх ось так трішки перемнути. Для того, щоб збалансувати смак, тому що тут кислий такий смак, потрібно додати 1 столову ложку цукру. І тепер просто гарно це все перемішати. Цибулька вже гарно підсмажилась, морква підсмажилась, бачите? Ось такий зараз стан. На цьому етапі я додаю сюди корінь селери, що ми нарізали. Зараз гарно корінь селери відкриється. Перемішую. Ну, вже пішов аромат гарний такий. Добавив корінь селери, перемішав. Тепер сюди ми додаємо томати, які ми подрібнювали, і додали сюди цукор. Додаємо сюди солі. Солі даємо по смаку. Додаємо чорний перчик свіжомелений. 2 чайних ложки копченої паприки для копченого аромату. І сюди, друзі, обов'язково я хочу додати з фірмового свого набору приправа для перших страв. Приправа ця наситить капусняк дуже гарним ароматом і дасть дуже гарний смак. Приблизно давайте 1 чайну ложечку. Тепер гарно все це, друзі, перемішуємо. О, та ви подивіться, яка красота. Хто замовляв ці приправи, той знає, який йде від них аромат. Ну, який може бути капусняк без пшона? Друзі, тепер я додаю сюди 100 грам пшона. Відразу ж додаю картопельку. Добавляю тепер, друзі, сюди водички. У мене холодна вода. Заливаю поки що 1 літр. Зараз перемішаю і буду вже дивитися по консистенції. Ще пів літра води потрібно додати. Все, перемішую. І додаю 2 лаврових листочка. Тепер я готую капусняк приблизно хвилиночок 10 до половини готовності картоплі, друзі. Ми попробуємо картопельку, вона має бути така ще трішки тверденька. І потім будемо додавати основний інгредієнт – це квашена капуста. Квашеної капусти у мене 500 грам. Дуже добре. Пройшло, друзі, 10 хвилиночок. Так, я дістаю картоплю. О, вона вже така альденте, вже майже приготувалася, але трішки ще сиренька. Добавляю сюди капусту квашену 500 грам. Ось так. Капусняк повинен бути такий густий. І все це гарно замішую. Все, друзі, зараз я готую приблизно ще хвилиночок 10. Ну що, дорогі друзі, капусняк повністю готовий. Подивіться тільки на нього. Оце, я розумію, справжній, насичений, наваристий капусняк. Отак. Давайте будемо пробувати. Беремо гарну мисочку. Та ви що? Аромат квашеної капусти, друзі, це щось неймовірне. І ребро туди також. По бажанню ще можна присипати зеленю і буде взагалі топчик. Ну що, давайте спробуємо.
Аромат, друзі, дуже крутий. Вау. Просто ідеальний капусняк. Це такий кисленький присмак, друзі. А юшечка — це взагалі супер. Це дуже смачно, вам 100% сподобається. Тут головне в капусняку не переварити його після того, як ви додали капусту, тому що капуста повинна хрумтіти. Я готував хвилиночок 12 хвилин. Картопля у мене приготувалася, капуста хрумтить, так і повинно бути. Капуста ще дійде за рахунок внутрішньої температури цього капусняка, він ще гарячий. Він ще буде залишатися гарячим приблизно там 30-40 хвилин 100%. Капуста буде ще доходити і доходити. Вона повинна бути, друзі, альденте, не розварена. Це не каша якась пшеняна, так? Супер просто. Чудовий результат. Навіть ще морква хрумтить. Оце я називаю капусняк. М'ясо просто ніжне, розходиться по волокнам. Ось такі, друзі, реберця. На ребрах капусняк виходить найкращий. Тепер я вас, друзі, вітаю. Ви отримали чудовий рецепт капусняка. Обов'язково готуйте, насолоджуйтеся. Я хочу вас ще раз запросити у свій телеграм-канал, посилання внизу, де ви можете залишити свій відгук. Там я даю всякі лайфхаки, друзі, і поради для вашої кухні, які вам допоможуть у приготуванні і полегшать цю справу. А хто, друзі, хоче собі придбати ось такі спеції, які я використовував в сьогоднішньому рецепті, посилання на магазин є внизу в описі під відео. Магазин «Щасливий кухар», тільки натуральне, тільки карпатське, зроблено з любов'ю, як для себе, як для рідних. Ну а я з вами не прощаюся, тому що зовсім скоро зустрінемося у новому відео. Всіх міцно обняв, припідняв і до зустрічі!